Привіт усім! Доброго дня, чи ночі, чи іншої якоїсь там пори доби. І зараз я хочу представити вам, так як я обіцяв, якусь іншу гру. Іншу гру від цих незалежних розробників. Ця гра називається Cave Story. Історія печер. Печерна історія, якось так. Її зробив один японець, здається. Під прізвиськом Піксель. Це не дивно. Так. Можна взяти і обрати рівень важкості. Easy — це для тих, хто вперше бачить цю гру. Original — це той, хто вже знайомий. Ну і Hard — це взагалі. Так як я грав цю гру тільки трошки перший рівень, якби навіть це не рівень, можна сказати, тому що гра не лінійна, то я виберу Easy. Так, Start Game. Ох, так, цю заставку я вже бачу 10-й раз. Якийсь зеленокосий сидить тут і пише через чат якійсь своїй подружці, яку звати Сью, а зеленокосого звати Казума. Ну, такі стандартні японські імена, як в нас Вася, Василь. Так от. Отже, я це все пропускаю, він намагається знайти свою. Не знаю, хто вона йому, Сью. Одразу можу сказати, що це мій персонаж, і тут можна зберегтись. Ні, тут можна відновити життя, а тут можна зберегтись. Зберігаюся. В цій грі можна стрибати і заходити в двері. Це супер гра. Перша печера. Перестрибуємо перешкоди. Відходимо під цими кажанами, перестрибуємо тут або не тут. Беремо трохи життів. І круто! Скільки? На 3 більше! Вау! Чесно кажучи, цей рівень мені вдавався не з першого разу. І по 100 разів мені приходилось отут вбиватися з цими кажанами. Але зараз, я гадаю, у мене вже вийде все добре. А ці жаби, щоб їх, як я їх ненавиджу. Я навіть був раз помер, бо втопився отако в цьому ставку. Так, залазимо в рот до тигра. Тут живе у нас коваль, але він спить, тому ми тихенько беремо. Відкриваємо його скриньку і Polar Star. Полярна зірка — це моя перша зброя. Я буду нею мочити, а поки що цей зеленокос не дає мені спокою. Ох, так, шукає Сью, Сью знайдено. Сью, відповідай мені. Вони тебе шукають, бла-бла-бла. Так, от тепер в мене є така зброя. Можна мочити всіх. Пішли замочимо когось.
Так, тут треба бути дуже обережним. І я вбив скажену жабу. Ох ти, я прямо на ходу замочив. А це трикутнички досвіду. У мене перший level поки що. Але скоро у мене буде 153-й. І тоді я навіть не буду нікого стріляти. Вони самі будуть здаватися. Але треба піднімати ці трикутнички. От так от. Ще трошки. Дивіться, я навіть без ушкоджень. Тут мене вбивали теж 18 разів, але я тепер знаю, що треба стріляти в них. От так. Level up. Ой, у мене подвійний постріл, ви помітили, це дуже круто. Так, ці двері теж дуже підлі, і в них треба стріляти. Я застрелив двері і заходжу. Come on, Сью, напиши щось, бла-бла-бла. Коротше, Сью йому не відповідає. Він пише сам собі. Не знаю чому. І тепер ми прилітаємо у село Мімігів. Це такі жителі. І тут двоє з них балакають між собою. Лівий просить, щоб правий віддав йому ключ. No way. Я намагаюсь захистити. Ні, ти намагаєшся захистити Сью. Вона ж аутсайдер. Ні, вона добра. Отже, той, що справа Тороко, не хоче віддавати ключ, щоб здати Сью якомусь поганому дядькові, доктору, я так поняв, може ні. Я стрибнув на них, Тороко втік. Цей хлопець залишився. Так, можна з ним побалакати. Три крапки. О, він роздуплився, що я не ворог. Отже, це король цього села. Він номер один. Ох. Їх шість в селі. Круто. А Сью сьома. Ну, але вона аутсайдер. Це ми поняли. Так. Побігавши по цьому селищі трошки, я знаю що. Отже, вверху ферма, наліво, направо і вниз різні другі речі. Тут можна зберегтись, а тут можна відновити життя, але воно в мене і так відновлене. Далі. Отаке селище. Різними будиночками, різними жителями.
От як бачите, тут не треба просто, як у Маріо, бігти наліво чи направо, а можна проходити цю гру. Я надіюсь, буде цікаво. Так. У цій скринці я вже теж знаю, що є Map System. Круто. Бла-бла-бла. Так, я довго розбирався, але тепер я знаю, що Q — це карта. Круто, Q — це карта. Подивились. Нічого з того мені не дало. Так. Далі. Тут зачинено у нас. І ще, що я розібрався, це те. З цими всіма персонажами-зайцями можна поговорити. Але я точно знаю, що мені треба йти сюди. От. І треба замочити цю рибку. І взяти оці блискучі штучки. Щось тут, коротше, сяє. Silver Locket. Забрали. І скачемо швидко, поки повітря не закінчилось. А цей зелений вже тут чекає. А-а-а! Доганяємо, він налякався. Не віддам ключ, коротше, він не хоче. Ого, він збиває номер 1. Для чого ти його збив? Ану вставай. Агррр. Коротше, цей хай тут полежить. Куди він стрибнув? Ви не бачили? Ага. Ні, то не цей. Не хоче відкриватися. А, випустіть мене. Ти, покидьок. Ох, ти зараз відповіш. І. Він вдарив мене палицею. Не треба було цього робити. О, help me, допоможи мені. Ти не доктор? Звичайно, я не доктор хто. Я доктор Хаус. Доктор — це поганий дядько. Доктор убив мого старшого брата. Чорт. Який гад, який гівнюк. Ох. Хто це? Oh, no. Чим стріляти? Телевізор. В нас знайшов телевізор. Ого, і синя тьотка.
Але я не Сью. О, ні. Куди ти забрав? Ану віддай, барлог. Ого, решта за ним. Я не той, кого... Чорт, вони забрали не того. Я ж казав. О, його заставляють постійно зачищувати. Підчищувати. Так. So what's up? Ти хочеш битися зі мною, маленький пі-шутер? Я не знаю. Як ви думаєте? Звичайно, я хочу з ним побитися. Понятно. Ей. Телевізор мене зловив. Ей! Телевізор мене зловив. Ого, щось в мене залагало дуже сильно. Чорт, як же ж важко від нього ухилятися. Ей. На тобі. Я не люблю телебачення. О, він запам'ятав мене, я теж тебе запам'ятав. О, ми перемогли цього барлога. Цього Панасоніка. Самсунга. Level up! Круто, я вже другий рівень. І в мене мегажирна пушка. От так от, повертаємося назад. Ну ясно, двері вибили. Хлопці. Так, отже. Тут зачинено, я знаю. Треба полізти нагору і зберегтись. А потім розбиратися з цією історією. Так, тут ми зберігаємося. А тут можна поновити життя. Отак от. От така от гра Cave Story. Що це? Клітка якась. Надіюсь, вам хоч трохи сподобалось, якщо ви хоч трохи зрозуміли. Рекомендую вам пограти. А я тут поки що під дощиком. Це іригаційна система, та я знаю. Під дощиком постою. Халявне життя, це ж круто. Ого, тепер у мене вже 9 життів. Це просто прогрес. Але я зараз втонусь. Але ні, я не Ну нічого. От так от. Отже, це село якихось мутантів-зайців. Я не знаю, де он та Сью, куди забрали того другого. Телевізор на мене напав, ми його вбили, нормально. Доктор Хто, повелитель часу, також тут, я так поняв, керує, але він вроді нормальний. Значить, це доктор, не знаю, якийсь поганий доктор. Доктор Зло, доктор Айболіт. Ну, доктор Хаус теж вроді нормальний, тільки трохи наркоман. О, тут відкрито. Хто це? Ого. Так, отже, це хата, а цей не дуже веселий заєць. Треба ще буде розібратися, що тут до чого. Така от історія, я гадаю, варто буде пограти в цю гру, пройти трохи. Час від часу я буду вас знайомити ось такими іграми цікавими. Мабуть, комусь і сподобається. Цю гру, як я вже казав, зробив один японець ще 2004 року. Так, але буквально декілька днів назад вийшло, можна сказати, так би, оновлення цієї гри. Графіка була перемальована і перероблені звуки. От, насправді вона виглядала набагато гірше, а зараз, ну, як на мене, дуже прикольно і гарно. І мило оку. От. Ну і, здається, добавили деякі нові рівні до цієї гри. Не знаю, я її ще не грав, але хочу спробувати пограти. Чорт, я впав, ну нічого. Також, думаю, згодом я покажу вам ще деякі прикольні ігри. У мене є багато таких уже на увазі. Будиночок Артура. Все ще закрито. Ну добре, дякую всім за увагу. Такий був Cave Story. А я поки поговорю з цим зайцем. Ага. Ну добре, бувайте всі.